Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію в районі Авдіївки. Але цікавити нас буде один фактор – втрата російських окупаційних військ під час боїв за Авдіївський укріпрайон. Я нагадаю, 10 жовтня ведуться активні бойові дії на Авдіївському напрямку. Російськими військами задіяно до 8 бригад з метою прорвати оборонні позиції Збройних сил України і створити оперативне оточення у Збройних сил України в районі Авдіївки. Мовиться про те, що зустрічними фланговими ударами російські окупанти намагаються замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіна. Але менше з тим, давайте говорити про те, що станом на 28 жовтня жодних успіхів реальних, крім тактичних, у російських окупантів в районі Авдіївки немає. Більше того, варто говорити про те, що за оцінками і української сторони, і відповідно західних розвідок, російські окупанти понесли найбільші втрати за весь останній рік україно-російської війни. Але давайте до деталей. Під час останньої телефонної розмови з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном, міністр оборони України Умеров заявив про те, що втрати російських окупантів в районі Авдіївки – це приблизно до 4 тисяч особового складу. А варто говорити про те, що Умєров окремо подякував Сполученим Штатам за постачання ракет «Атакамс», які дозволили ефективніше завдавати вогневі ураження по військовій інфраструктурі та командних пунктах і місцях постійної дислокації окупантів на тимчасово окупованих територіях України. За повідомленням британської розвідки, під Авдіївкою Росія зазнала один з найгірших втрат за 23-й рік. І далі пряма мова. І схоже, що запити командування знову розходяться з реальними можливостями військових. Варто говорити про те, що під час боїв на Авдіївському напрямку російські окупанти задіяли підрозділи 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу, підрозділи 1-го армійського корпусу ДНР, а також підрозділи 20-ї і 150-ї мотострілецької дивізії цієї армії. Як бачимо, досить потужне угрупування. Основний удар в моменті прориву оборонних позицій Збройних сил України знов-таки був покладений на підрозділи 1-го армійського корпусу так званої ДНР, штурмові загони «Шторм-З» сформовані з числа колишніх ув'язнених і, відповідно, учасників приватних військових компаній, в тому числі ПВК «Вагнер».
Участь ПВК «Вагнер» у військових кампаніях на Авдіївському напрямку ми з вами розглянули в попередніх передачах. Варто говорити про те, що наразі є офіційне підтвердження і російської сторони, і відповідно західних розвідок про те, що в район Авдіївки перекинуто підрозділи з числа колишніх співробітників ПВК «Вагнер». Зокрема, мовиться про те, що на Авдіївському напрямку задіяно окремий батальйон спеціального призначення «Арбат», яким командує польовий командир на псевдо Абрек. Цю інформацію громадська ініціатива «Права справа» сьогодні підтвердила низка, власне, джерел, в тому числі і, відповідно, західних розвідок. Крім того, варто говорити про те, що російські окупанти знову використовують тактику Другої світової війни, а саме так званих штрафбатів. Але на цей раз ці штрафбати називаються «Шторм Z». Нагадаю, шановне товариство, указом президента Російської Федерації Путіна дозволено укладати прямий договір між особами, які знаходяться в місцях позбавлення волі, і відповідно Міністерством оборони Російської Федерації. За рахунок цього так званого мобілізаційного контингенту російські військові вирішують для себе декілька питань. Перше – це поповнення особового складу і відповідне зниження криміногенної ситуації в місцях позбавлення волі. Плюс відповідне зниження навантаження на російські бюджети, зокрема на систему федерального виконання покарань всім. Стосовно так званих місцевих колаборантів з числа першого і других армійських корпусів ЛДНР. Російська Федерація перейшла до тактики тотальної мобілізації на окупованих територіях, причому мовиться про збільшення призовного віку з 55 до 65 років. Тобто відбувається масштабний характер мобілізаційних заходів, які носять примусовий знов-таки характер. Мовиться про те, що знову окупанти вирішують для себе декілька питань одночасно. Перше – це поповнення особового складу Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, заміщення, зміна характеру місцевого населення, в першу чергу чоловічого. На місце чоловіків, які наразі виконують роль гарматного м'яса, громадян України, які зрадили присязі чи то добровільно взяли руку зброї і воюють у лавах окупаційних військ, прибувають так звані переселенці з депресивних районів Російської Федерації.
Третій фактор поповнення особового складу окупаційних військ, в тому числі і під час боїв за Авдіївку. Це за рахунок так званих приватних військових компаній. В першу чергу ПВК «Вагнер». Ми з вами вже розглянули це питання, тому повертатися не будемо. Четвертий фактор – це відповідно поповнення особового складу окупаційних військ за рахунок так званих трудових мігрантів, мешканців середньоазійських держав, яких на території Російської Федерації за різними оцінками від 6 до 10 мільйонів. Наразі на території Російської Федерації відбуваються масштабні каральні заходи, більш відомі як операція «Мігрант». Масові облави в місцях постійного перебування так званих трудових мігрантів, в тому числі і культових спорудах. Мігрантів ставлять перед питанням або підписують договір з Міністерством оборони, або відповідно порушення кримінальних проваджень і депортація з території Російської Федерації. От чотири фактори, які дозволяють до певного часу Російській Федерації не проводити часткову мобілізацію і поповнювати особовий склад окупаційних військ, в тому числі в районі Авдіївки. Тепер щодо боїв в районі Авдіївки. Прямим доказом величезних втрат російських окупантів є передислокація оперативних резервів російської окупаційної армії з тилових районів Луганської області. Зокрема, мовиться про передислокацію в район Авдіївки підрозділів Другої загальної військової армії, які до цього часу базувалися на окупованих територіях Луганської області. Повторюю, наразі, за оцінкою української сторони, в районі Авдіївки зосереджено до 8 бригад Збройних сил Російської Федерації. Тобто Збройні сили України виконують свою основну функцію. Це, відповідно, відволікання оперативних резервів російських окупантів з інших ділянок фронту. А я нагадаю, Друга загальна військова армія була зосереджена, власне, на Лиманському і Куп'янському напрямках. І, відповідно, утилізація найбільш боєздатних підрозділів російських окупаційних військ. Про характер масових втрат окупантів говорять і самі російські ЗМІ. Причому замість вже відомого такого поняття, як Жуковщина, яка характеризувала дії російських окупантів в моменті масових втрат при вирішенні тактичного характеру завдань, ввели такий собі новояз – Мурадовщина. Від імені російського генерала Мурадова, який командував російськими окупаційними військами під час боїв за Вугледар. Ну, феєричні відео спаленої ворожої бронетехніки і великої кількості знищеного особового складу, в тому числі з числа бійців 155-ї бригади морської піхоти, ми всі з вами спостерігали. Тому можемо говорити про те, що самі росіяни відзначають величезний коефіцієнт втрат особового складу російських окупантів під час боїв в районі Авдіївки.
Крім того, варто говорити про те, що на кількість втрат впливають декілька факторів. Перше – це активний характер оборони Збройних сил України. Друге – це підготовлені оборонні рубежі. Авдіївський оборонний вузол створювався з 2014 року. Ну і третє – це відповідне використання Збройними силами України касетних боєприпасів і засобів ураження західного зразка. Я нагадаю, тактико-технічні характеристики західного озброєння 1,5-2 рази більші, ніж радянського, російського, які є на озброєнні окупаційних військ. Варто зазначити, що враховуючи ці фактори, російські окупаційні війська за оперативною інформацією передислоковують в район Авдіївки важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Солнцепьок». Ба більше того, громадська ініціатива «Права справа» була зафіксована передислокація окупованим Луганськом двох одиниць ТОС, нових розробок ТОС, більш відомих як ТОС-очка. Тому не виключений характер їх застосування саме на Авдіївському напрямку, бо рух колони військової був якраз в напрямку проведення активних боїв в Авдіївському напрямку, тобто не на Куп'янсько-Лиманському. Варто й говорити про те, що російські окупанти внесли певну тактику і зміну військової стратегії під час боїв в районі Авдіївки. Наразі використовується тактика підрозділів ПВК «Вагнер», яка була започаткована під час вуличних боїв за Соледар і, відповідно, Бахмут. Це проникнення малими штурмовими групами і охоплення оборонних позицій Збройних сил України. Але, незважаючи на все це, ми можемо говорити про те, що наразі станом на 29 жовтня наступ російських окупантів, так званий Бліцкріг, про який повідомлялося 10-12 жовтня, а в цей період російські окупанти звітували про те, що вони ледь не вийшли на лінію Бердичі і створили передумови для оперативного оточення ЗСУ. Так от цей план, він провалився. Це змушені визнати і самі окупанти. Подальші дії Генштабу Збройних сил України. Варто говорити про те, що врахували всі можливі негативні сценарії, мовиться про передислокацію оперативних резервів і посилення оборонних рубежів саме на флангах українського угрупування. А ми разом з вами, шановне товариство, спостерігаємо за подіями, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Це буде Україна.